Бажаю здоров'я! восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Де ворог напирає, а де ми зламали його атаку, дивіться у цьому відео. Поїхали! Часів Яр. На цьому тижні ворог просунувся з північної сторони міста у направленні населеного пункту Майське. У самому Часовому Яру стабілізували ситуацію. Зараз вже подобивали тих, хто закріпився на минулому тижні, коли була велика атака, то частина Часового Яра південна, вона знаходиться під контролем Збройних сил України, щоб там не казали у, у різних СМІ. Кліщіївський напрямок. На цьому тижні ворог великих атак не проводив. Ми продовжуємо фіксувати проходження ворожої піхоти групами по два-чотири чоловіка з подальшою їх знищення. Знищуємо їх еф пі ві-дронами та нашою артилерією. Костянтинівський напрямок. На цьому тижні це самий цікавий напрямок і дуже багато що тут відбулося. По-перше, ворогу не вдалося нахрапом узяти Олександра Шультине, і бої зараз ідуть біля Білої гори. Ворог постійно закидує в цей населений пункт по кілька чоловік для того, щоб вони робили там спостережні пункти. Але наші дронщики все вибивають, все, що там шевелиться, то тримаємо там. Наступна гаряча локація, де ворог тисне саме у бік Клебан-Бик. Окупант продвинувся в районі населених пунктів Щербинівка, Новоспаське та щимить до населеного пункту Катеринівка з ціллю взяти саме у кільце все торецьке направлення. Але ворог зазнає дуже багато втрат, і це йому не вдається. Навіть є для нас позитивні події, які відбуваються в районі населеного пункту Яблунівка. Збройним силам України, по-перше, вдалося зупинити ворога біля Олександра Калинове та трошки відкинути ворога самої Яблунівки та нижче населеного пункту Русин Яр. Південніше ворог має деякі просування. По-перше, зі сторони населеного пункту Полтавка. Тут у них задача перерізати дорогу між Софіївкою та Довгою Балкою, що дає ускладнення нашої логістики. На цьому тижні ворог без успіху сунув і на Шахове, розбираючи його кабами. До речі, на цьому тижні у нас майже сутки йшов дощ, була погана погода, і саме цю погоду полюбляє ворог для наступу, так як аеророзвідка Набагато менше з нашої сторони. То лупило в цей день усе, і артилерія, і гради, і каби, для того, щоб прикривати прохід піхоти своєї. То ворогу вдалося в деяких місцях заскочити в якусь посадку, нори, там і по перехватам ми чули, що вони там і мокрі, і холодні, і все, але їх кидають саме у погану погоду. То ворог намагався пройти до Шахова, але йому не вдалося. І є просування ворога у бік населеного пункту Родинська, де дуже важливий населений пункт у нашій обороні. Ворог намагається обійти його по флангам. На сьогодні ситуація тут критична. Покровський напрямок. На цьому тижні ворог проводив активні дії свої саме біля населених пунктів Удачне та Звірове. Ідуть позиційні бої. Чекаємо, що тут буде великий наступ ворога, так як ворог перекидає дуже багато нових сил саме у цей район. Зараз тримаємось. До речі, у вівторок буду записувати ще дуже важливе відео по розумінню перспектив подій на фронті. Також буду відкривати великий збір на шістсот сімдесят тисяч гривень для чотирьох підрозділів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми будемо купувати дуже багато обладнання та пікап, то прошу вже усіх долучитися до цього збору. Усі реквізити в описі під відео, буде Монобанка, Приват та PayPal. І також буде дуже багато цінних та ексклюзивних призів. А якщо хтось ще вірить, що війна скоро завершиться, якісь надії на перемовини, то моя позиція не змінилась. Поки ми не виб'ємо ворога повністю з нашої землі, війна не закінчиться. То допомагайте Збройним силам України, і тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!